Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаємо вас. І відразу хотілося б обговорити результати візиту до України держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Два дні перебував в Києві держсекретар. Багато візитів, багато заяв було зроблено, але найголовніше, чого би нам хотілося і чого очікувати за результатами цього високого і неочікуваного для росіян візиту.
Вітаю. Ну, для росіян взагалі треба, щоб було все неочікувано. Ну і крім того, нагадаю, напередодні візиту, чи вже під час, коли Блінкен був на території України, Білий дім офіційно сказав, що вони не будуть ставити до відома Російську Федерацію, як це було раніше, щодо тих чи інших візитів високопосадовців Сполучених Штатів. Ну, тому що Росія втрачає суб'єктність, і це дуже важливо, і це, в принципі, в тому числі цей візит пана держсекретаря якраз підкреслює, що Росія не має такого значення, як це було до початку війни, а Україна, навпаки, набирає все більше своєї суб'єктності для того, щоб ця війна правильно фіналізувалася. Я виокремив дві складові цього візиту. Перша – це символізм, очевидний для того, щоб ще раз підкреслити, країни, які займають проукраїнську позицію, достатньо активну проукраїнську позицію, надають нам певну е, допомогу, ну, з точки зору там фінансів, з точки зору військових інструментів. Вони дійсно щиро це роблять і будуть з нами до кінця, попри всі там спроби інформаційно якось повпливати е, на те, щоб ми більше з вами депресували, типа війна тягнеться вже довго і не всі готові далі допомагати Україні. Ні, візит держсекретаря чітко фіксує, що допомога буде до моменту правильного і справедливого фіналу. Треба це розуміти. І друга складова – це безпосередньо практичні домовленості щодо конкретних пакетів військової допомоги, щодо, скажімо так, більшої проліферації, ну тобто чіткого розуміння, що потрібно Україні сьогодні. Мається на увазі конкретика і снарядна, і, скажімо так, наприклад, снаряди касетні, снаряди зі збідненого урану як такого, додатково авіаційні компоненти, додатково системи ПРО, додатково системи, скажімо так, які дозволяють логістично побудувати ремонтні можливості для ремонту бронетехніки і так далі, і тому подібне. Тобто, мені здається, що абсолютно практичний і абсолютно важливий візит держсекретаря Сполучених Штатів.
Пане Михайле, а я хочу вас запитати, от, власне, під час візиту Ентоні Блінкена росіяни обстріляли Костянтинівку, нанесли масований удар, цивільні люди загинули. На вашу думку, це було здійснено навмисне, чи це просто, ну, в принципі, вони не зважають вже ні на які візити в Україну, ні на кого, і, в принципі, просто продовжують те, що вони роблять щодня?
Я б сказав, що це комбінована ситуація і навмисно для того, щоб продемонструвати, що ми безпредельщики, ми не будемо звертати увагу, ви абсолютно праві, хто завітав до України, хто з яким візитом там перебуває на території України. Росія підвищує саме психоемоційну ставку в цій війні. Вона хоче показати, що або погоджитись з нашим правом руйнувати міжнародне право в цілому, або погоджитись з тим, що ми будемо так себе безпредельно поводити далі, або ми, в принципі, будемо це робити, не зважаючи, ще раз підкреслю, на те, хто знаходиться на території е, України. Тобто Російська Федерація сьогодні абсолютно чітко показує, що вона не готова не те, що сідати за стіл переговорів, це ми розуміємо, що це точно не, не, не має сенсу ніякого, але вона не готова дотримуватись хоча б якихось принципів і правил неформальної публічної політики як такої. Тому, безумовно, вони і навмисно завдали удару, щоб показати, що Сполучені Штати для них сьогодні не є авторитетом. І в той же час вони це роблять, тому що несвідомо вже не розуміють, як себе інакше треба поводити. Для них головне, дивіться, для Путіна сьогодні головне що? Показати свою афективність, показати свою недоговороспособність і показати те, що або ви будете погоджуватись на наше право бути такими, як ми є, або ми будемо продовжувати нищити, ще раз підкреслюю, всю міжнародну інфраструктуру тих чи інших форматів міждержавних відносин. Все. І тому маємо бути свідомими, що з Російською Федерацією сьогодні не те, що не можна про щось домовитись, а в принципі в такому вигляді залишати Росію неможливо, тому що це буде генерувати додаткові ризики до тих, що вже є.
Пане Михайло, ми буквально перед початком нашої з вами розмови надали цитату керівника головного управління розвідки Кирила Буданова і згадували про обмінний процес. А пан Буданов заявив, що Росія створює перепони для обміну полоненими за принципом всіх на всіх, мається на увазі. Водночас Кирило Буданов каже, що йде робота над подоланням а, певних ускладнень. А взагалі ось ем, дотримання принципу ось цього обміну всіх на всіх, а, що ми пропонуємо, це можливо зараз із нинішньою Росією, із домовитися із нинішнім керівництвом Російської Федерації?
Підтримую пана Буданова, що це вкрай складно, тому що Росія розглядає військовополонених, давайте жорстко буду говорити про це, як ресурс для тиску, для шантажу і так далі. Тобто вони розуміють, що кожен конкретний військовослужбовець, ну чи цивільний України, він може використовуватись для того, щоб створювати певний тиск не тільки на Україну, але й на міжнародні спільноти. Чи можна побудувати обмін всіх на всіх? Так, можливо, але тільки за умови, що буде суттєвий тиск з боку міжнародних інституцій. Якщо до цього тиску будуть долучатись Такі міжнародні організації, як, наприклад, ООН, чи, наприклад, Міжнародний Червоний Крест, чи, наприклад, Amnesty International, які будуть про це постійно говорити, будуть блокувати можливість Росії отримати ті чи інші е, майданчики для промоції війни і так далі, ну, тобто свої майданчики для промоції війни і так далі і тому подібне. Якщо буде такий тиск, то тоді так, ми можемо вийти на цю формулу всіх на всіх. Але ще раз підкреслю, давайте не мати ілюзій щодо Російської Федерації. Росія, поки не програє цю війну, буде використовувати будь-які ресурси, в тому числі наших військовополонених, і в якості ресурсу для тиску. І не тільки на Україну, ще раз підкреслю, але й на глобальні спільноти.
Так, пане Михайло, давайте ще поговоримо на таку тему. Атака Росії на порти в Ізмаїлі та Рені. Румунія взялася захистити прикордонні райони. Про це йдеться у рішенні Нацкомітету з надзвичайних ситуацій країни. У містах і селах наразі готують укриття та облаштовують системи сповіщення. Нагадаємо, в ніч на четверте вересня в районі Ізмаїльського порту на території Румунії впали російські дрони «Камікадзе» та здетонували. Пане Михайло, от у зв'язку з цим таке запитання до вас. Це, в принципі, не перше, не вперше щось падає на території Румунії, так само, як і в Польщі. І насправді тут завжди весь час якась суперечлива інформація. Тобто, з одного боку кажуть, що впало, з іншого боку, там одразу це заперечують, не впало, потім з'ясовується, що все-таки щось падало. От як ви думаєте, що тут відбувається? Чи, власне, от наші сусіди бояться просто, що їм треба жорстко реагувати на такі дії з боку Росії, і вони не готові до цього? Чи вони справді, ну от, власне, я не знаю, хочу запитати вашу думку, що це?
Тут є дві складові. Давайте перше. Безумовно, країни Європи, вони не настільки рішуче готові діяти, як Україна. І, відповідно, вони не будуть приймати жорсткі там реакції, відповідні щодо тих чи інших дій Росії. Більше того, ми з вами розуміємо, що це не один дрон пролітає в повітряному просторі Румунії, якщо вони атакують, наприклад, Ізмаїл і так далі. Тобто не треба очікувати від європейських країн жорсткої відповідної реакції, яка має бути направлена на, на, скажімо так, позиція має бути такою: будемо збивати все російське, якщо воно буде залітати в наш простір і так далі. Але мені позиція Румунії все, все ж таки подобається. Чому? Тому що дивіться, що вони зробили. Вони, по-перше, так, вони спочатку не визнали, але достатньо швидко прийняли для себе рішення провести відповідні роботи і встановити, що це за елементи дрону, і відповідно публічно визнати, що так, це російський дрон. Це дуже важливо, тому що ця позиція Румунії актуалізує інше питання для нас вже більш важливе. Тому що ми пропонуємо нашим партнерам, в тому числі партнерам по, скажімо так, по блоку НАТО, ну, мається на увазі, не, ми не є членом НАТО, але партнери, які нас підтримують і так далі. Ми їм пропонуємо на інший рівень перевести дискусію щодо закритого неба над Україною. Ми їм говоримо, давайте додаткові системи ПРО ПВО, які ми поставимо якраз на південному напрямку, в тому числі, і тотально закриємо небо над Україною, і таким чином тотально закриємо небо над прикордонними країнами, такими як Румунія.
І це актуалізує оця позиція Румунії, то те, що вони не бояться про це публічно казати, що вони відповідно говорять, так, це юридичний факт. Російський дрон пролітав на територію е, Румунії, російський дрон впав на територію Румунії. Це, це е, несе в собі певні небезпеки і так далі. І вони це визнали публічно, і тоді ми можемо публічно говорити з партнерами або-або. Або ви ставите системи ПРО і збиваєте самі російські ракети, ну, принаймні робите таку заяву відповідно, що будете збивати все російське, якщо воно буде залітати у ваш повітряний простір, тому що в рамках міжнародного права ви абсолютно маєте на це право, це не є якась там війна і так далі. Ви маєте знищити все невстановлене, все, що залітає на вашу територію без дозволу і так далі. Є друга складова. Або ви підтримуєте позицію, що Україні треба надати ще додаткові системи «Петріоти», «Самти» чи «Айріси», чи «Насамси» і так далі, ну чи там ще більшу кількість протиракет, як таких, для того, щоб ми могли дозакрити небо і відповідно гарантувати, що ці ракети і дрони російські будуть знищуватись на підході до території України навіть, а не до території прикордонних з нами країн.
Ну, але нас особисто тішить те, що російське П В О, російські засоби протиповітряної оборони падають на території самої Російської Федерації, намагаючись збити українські дрони. Вони говорять, що вони їх збивають. Водночас ми бачимо реальну картину. Пане Михайло, хотів вас запитати от про яку а, історію. Нещодавно Путін зробив декілька таких відверто фашистських, антисемітських заяв, зокрема і в контексті цього згадував і президента України. На вашу думку, як часто Путіну сниться Володимир Зеленський? Ба навіть більше, я перефразую дуже відомий е, такий фантастичний твір і е, спитаю, е, чи сняться злочинцям реальні вироки? Як вважаєте?
Я думаю, що Путін, по-перше, знаходиться в такому психоемоційному стані, що він постійно, йому постійно сниться Зеленський, і це виглядає як кошмар на вулиці В'язів. Пам'ятаєте Уеса Крейвена фільм? І я думаю, що рано чи пізно, в принципі, Путін вві сні отримає все, що він має отримати. На жаль, на жаль, ви знаєте, ця війна має закінчитись саме конкретним вироком для Путіна. На жаль, я маю на увазі, що немає жодного іншого фіналу в цій війні, окрім юридичного переслідування Путіна і так далі. Тобто він має сісти на скам'ю підсудних, тому ця війна буде йти до логічного завершення. Але щодо того, чи є якась емпатія у Путіна, безумовно, немає. Безумовно, він неадекватно сприймає все, що сьогодні відбувається, нереалістично. Ви подивіться, що яку маячню він говорить. Він говорить: давайте надрукуйте сьогодні всі нацистські е, прикази Которые определяли модель поведения во время Второй мировой. Ви розумієте, людина через вісімдесят років після Другої світової, він говорить, що він вбиває сьогодні людей в Україні масово, цивільне населення, тому що там колись вісімдесят років тому десь якісь нацисти щось робили. Ну, ви розумієте неадекватність цієї людини і чому з цією людиною не можна про щось сідати і розмовляти? Тому що він живе в ілюзорному світі, ще раз підкреслю, в кошмарі на вулиці В'язів, він живе там, і в нього інші мотиви, інші пояснення ситуаціям, і тому він не сприймає раціональних доводів. Тому немає сенсу країнам, іншим країнам, не Україні, ми з вами це розуміємо прекрасно, немає жодного сенсу йти на ті чи інші поступки Росії, немає жодного сенсу говорити про те, що треба з Росією про щось домовлятись. Немає жодного сенсу зберігати, по-перше, такий політичний устрій, який сьогодні є в Росії, а по-друге, зберігати обличчя самому Путіну. Тому що людина не є, ще раз підкреслюю, людиною, яка живе в нашому з вами світі. Це ірраціональна, афективна людина з психоемоційним стійким е, е, розладом особистості. І, безумовно, він буде нести будь-яку маячню. Цю маячню не треба аналізувати. Вона не має жодних наслідків, окрім одного. Вона має показати всім іншим, окрім України, що треба пришвидшити фінал цієї війни, який є тільки одним. Росія в такому вигляді має програти, і політична, початись політична трансформація Росії, і путінська еліта, включно з Путіним, має зникнути. Ну, мається на увазі юридично, фізично, це вже що там буде і як воно піде.
Учасники парламентського саміту країн Групи Семи ухвалили декларацію на підтримку України. І в ній вони вкотре засудили загарбницьку війну Росії та наголосили на важливості розслідування скоєних нею злочинів. Очільники парламентів джі сім висловили солідарність з українським народом та підтримали ініціативи своїх урядів щодо посилення санкцій проти країн-агресора. Декларація засудила вихід Росії з Чорноморської зернової угоди, безвідповідальну ядерну риторику та розміщення ядерної зброї у Білорусі. Саміт також закликав Росію вивести з України війська та повернути Запорізьку АЕС під український контроль. Пане Михайло, якщо у нас з зустрічами на рівні джі сім, в принципі, все зрозуміло, їхні цінності, їхні вимоги, то давайте поговоримо про те, що ми можемо очікувати від саміту групи двадцяти, власне, який завтра стартує в Нью-Делі, тому що, ну, уже намічається певна кількість там протиріч, тому що ми знаємо, що Захід хоче приділити більше уваги саме українському питанню, так, і російській агресії, а азійські країни, навпаки, хочуть цю тему на саміті замовчувати. От ваші, власне, очікування від цієї зустрічі?
Буде непроста дискусія на саміті джі двадцять. І все рівно тема війни в Україні буде домінувати.
Тому що хоче хтось про це говорити чи не хоче, саме війна сьогодні закладає підмурки нового світопорядку як такого. Тобто світ не буде вже таким, як він був до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Світ не буде мати таких, скажімо так, суб'єктів, як Росія. І інші країни теж будуть або додаткову суб'єктність мати, або втрачати свою суб'єктність і менше впливати на ті чи інші глобальні процеси. І тому ті країни, які хочуть, скажімо так, відсидітись десь в стороні і не приймати відповідні рішення, вони припускаються великої стратегічної помилки. Тому що сьогодні, якраз ще раз підкреслю, і на джі двадцять, і на G, на джі сім, і на інших майданчиках міжнародних якраз і формується те, по яким правилам світ буде жити після фіналу цієї війни. І дуже було б непогано, якби країни це нарешті зрозуміли, що Російська Федерація не буде впливовою державою, що вона не буде себе поводити так агресивно, як поводила раніше і до початку війни. І таким чином не треба прив'язувати своє майбутнє до майбутнього Російської Федерації. Росія перейде в розряд країн, які там мають там третє чи четверту степень, ну, чи третій, чи четвертий рівень впливу на глобальні процеси як такі. Тому, безумовно, було бажано, щоб, в принципі, була консолідована позиція країн джі двадцять, ну, тобто вони, відповідно, там декларацію чи резолюцію прийняли, де засуджували би Росію навіть не за те, що вона зайшла на територію, суверенну територію України, а за абсолютно свідоме, зумисне, максимально агресивне порушення засадничих і базових правил міжнародного права в цілому. Тобто Росія сьогодні обнуляє міжнародне право. І тому для цих країн було б важливо це зрозуміти. Якщо вони хочуть жити в світі, де є певні правила, де можна про щось домовлятись, можна про щось говорити і так далі, і гарантувати, що договор, договори будуть виконуватись, то Російська Федерація це все ламає. Навіщо країнам, які хочуть там планувати десять, двадцять, тридцять років своєї історії, не мати міжнародного права, яке сьогодні обнулене Російською Федерацією? Тому в їх інтересах було безумовно підтримати резолюцію, яка засуджує дії Російської Федерації по обнуленню цього самого міжнародного права. Але будемо бачити ту дискусію. Мені здається, що в принципі це вже непогано, що буде дискусія про війну в Україні, тому що в будь-якому місці, от ви тільки що цитували саміт європейський, да, в будь-якому місці міжнародне, де йдуть ті чи інші саміти, ті чи інші зустрічі міжнародні, дуже важливо, щоб тема війни в Україні прозвучала, були зроблені відповідні заяви, і це буде знову ж таки привертати увагу до того, що Росія е, сьогодні робить в Україні. Ну і увагу, додаткову увагу до України з точки зору тих потреб, які ми маємо з вами вирішувати.
Ну і так.
Пане Михайло, я хочу тут уточнити, скажіть, будь ласка, той факт, що Україну не запросили в якості гостя на цей саміт, як було минулого року в Індонезії, він нас занепокоює, чи в принципі це, ну, не впливає на ситуацію?
Це, в принципі, не впливає на ситуацію, тому що достатньо активно і президент має багато зустрічей міжнародних, да, і активно модерує тему війни в Україні з точки зору цінностей, які для нас важливі. І взагалі є інші країни, великі країни, там Великобританія, Сполучені Штати, Франція, Німеччина, які, Японія та ж, знову ж таки, які постійно піднімають тему війни і ставлять правильні акценти в цій війні. Але це ще раз підкреслює, що в світі Росія все ж таки витрачає величезну кількість ресурсів для того, щоб мати певні можливості впливати на оцінку війни як такої. І отакими маленькими кроками, да, ну, наприклад, не запросили Україну, Росія опосередковано показує країнам, наприклад, глобального півдня, чи країнам там африканського континенту, чи латиноамериканського континенту, дивіться, що все ж таки певні впливи Росія ще зберігає. Тому, безумовно, було бажано, Безумовно, було бажано, щоб Україна знаходилась в якості гостя, запрошеного гостя на саміті, але між тим все рівно там буде тема війни, так модеруватись так, як нам потрібно.
Ну і ще одна тема. Сполучені Штати Америки передадуть Україні майже п'ять із половиною мільйонів доларів конфіскованих активів російських олігархів. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що гроші спрямують на реабілітацію військових. Прям пропоную послухати прем'єра.
С Ш А вперше передають Україні конфісковані активи підсанкційних російських олігархів. Мова йде про перші п'ять кома чотири мільйони доларів, які будуть спрямовані на реабілітацію українських ветеранів. Це дуже важливо. Ми змусимо Росію заплатити за всі злочини і руйнування, в тому числі фінансово.
Повертаємося до розмови з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента України. Ще в червні були очікування, що саме Сполучені Штати Америки і Канада першими якраз і почнуть передавати нам е, заморожені і е, конфісковані російські активи. Отже, е, перший е, транш вже майже намічено. Ми розуміємо, що далі справа за іншими країнами. Як швидко будуть вирішувати ці питання на місцях наші партнери, на вашу думку?
Завжди перший крок складний, бо треба прийняти відповідне принципове рішення, так, що ця процедура можлива. І це, безумовно, це невелика сума, п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів, це не та сума, про яку можна говорити, коли ми говоримо про російських олігархів і так далі. Але це символізм певний, який чітко говорить про те, що тема розблокована. Далі більше.
Далі більше будемо активно просувати тему, що всі активи, не тільки мається на увазі грошові активи, а й нерухомість, а також участь у тих чи інших бізнесах, акційні пакети і так далі мають бути заарештовані і направлені на допомогу Україні в тому чи іншому вигляді і так далі. І крім того, будемо говорити про те, що олігархи мають бути, російські олігархи мають бути позбавлені будь-якої мобільності, тобто можливості пересуватись по іншим країнам, по іншим територіям, особливо Європейський Союз, там, чи Сполучені Штати, чи Нова Зеландія, чи та ж Японія і так далі. Будемо над цим працювати. Я думаю, що це дуже добре, що такий сигнал, такий символічний крок вже зроблений. Безумовно, це мало, але з першого кроку починається велика путь.
Ну що ж, будемо чекати наступних траншів.
Україна не просто держава, яка захищається від російської агресії. Для багатьох вона стала особистим моральним вибором і уособленням цінностей, які вільні люди вважають гідними захисту. Про це говорив президент України Володимир Зеленський у виступі на форумі Ялтинської європейської стратегії.
Людська мораль повинна перемогти в цій війні. І це справа не лише України як держави, це справа України як усіх нас. України як усіх нас, усіх, кожного і кожної в світі, хто цінує свободу, хто цінує людське життя, хто вірить, що люди повинні перемагати. І наш успіх, конкретний успіх України, залежить не лише від нас, і не лише від нас, українців, а від того, наскільки увесь величезний моральний простір світу хоче зберегтися.
Ну а з перших годин повномасштабної війни Борис Джонсон щиро підтримує Україну і допомагає захищатися від російської агресії. І зараз продовжує надавати Україні міжнародну підтримку. Такий підпис залишив президент України Володимир Зеленський під спільним фото з британським політиком. Він назвав екс-прем'єр-міністра Джонсона другом і подякував за його енергію. Пане Михайло, враховуючи те, що міністр закордонних справ пан Кулеба анонсував надскладну дипломатичну осінь, а перед тим ми пам'ятаємо і саміт, який організовував президент України. Це були зустрічі, декілька днів зустрічі, непрості, важливі зустрічі з нашими послами. А як ви оцінюєте рівень міжнародної підтримки зараз, на даний момент? Чи не падає він?
Навіть не сумнівайтесь в тому, що рівень буде високий до кінця цієї війни. І падати він не буде, навпаки, він буде більш дієвий, тому що інші країни позбуваються оцього, делікатно скажу, консервативного мислення щодо Російської Федерації. Вони стають все більш рішучими щодо того, як ця війна має закінчитись. Це перше. Друге, вони стають все більше, більш рішучими з точки, з точки зору підтримки України, тому що розуміють, що деескалація – це про зброю для України, а не про ненадання зброї для України. Третя складова, вони розуміють, що Російська Федерація не є договороспроможною, про що я постійно говорю. І тому, відповідно, ця війна, ви бачите, все більше людей. Сьогодні була заява, відповідно, навіть Гутерреша, при, при всьому при тому, при моєму скептичному ставленні до нього, він також говорить, що про мирні переговори можна забути, тому що країни не готові до них. Безумовно, ми з вами не готові до того, щоб поступитися, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, територію в обмін на право нас вбивати в подальшому. Тому що це навіть не про території в обмін на мир, це території в обмін на тимчасову оперативну паузу, щоб Росія підготувалась до наступних етапів вбивства України і української державності як такої. Тому, відповідно, світ все більше рішуче розуміє, що в цій війні має хтось програти. І, очевидно, якщо світ хоче жити в стабільних правилах, ми про це на початку говорили, то треба, щоб програла Російська Федерація. Так, це має змінити модель поведінки наших партнерів, і вона міняється. І тому, повірте мені, до кінця війни максимальна підтримка України. Це складно, тому що розуміємо, що війна – це завжди великі гроші, які треба звідкись забирати і надавати нам на ці гроші, закупляти нам додаткову зброю як таку і так далі. Але між тим, психологічно світ налаштований на, я маю на увазі демократичний світ, перш за все, налаштований на те, щоб Україна мала все необхідне для продовження ефективного стримування агресії Росії і на те, щоб фіналізувати війну правильно. Тому спокійно працюємо. Так, будуть тяжкі переговори, тому що десь будуть вибори, будуть змінюватись політичні еліти частково чи там в більш об'ємному розмірі і так далі. Але маємо постійно пояснювати засадничі принципи цієї війни. Чому оборонна війна України є справедливою, чому вона йде в рамках міжнародного права і чому вона має закінчитися.
Так, дякуємо вам, пане Михайло. Михайло Подоляк був в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини», радник голови Офісу Президента України. Ще раз, пане Михайло, дякуємо за ваш час і ваше бажання долучитися до нашої розмови.